Святому Миколаю понад тисячу сімсот років, а Діду Морозу всього вісімдесят п'ять. Його придумали в Радянському Союзі. В це важко повірити, але ідеологи Діда Мороза надихнулися образом монстра, яким до того лякали українських дітей. Більше того, людина, яка просувала Діда Мороза в маси, була вбивцею, на руках якої була кров мільйонів людей. Сьогодні, коли ми говоримо про Діда Мороза і Святого Миколая, багато хто каже, не треба політизувати дитяче свято. Окей. Мене звати Акім Галімов, і сьогодні абсолютно без політики я розповім про реальну історію Діда Мороза і Святого Миколая. Історія Діда Мороза починається з антирелігійної і антиріздвяної пропаганди в ес ер ес ер. Так, саме антиріздвяної. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік з голови радянської людини комуністи вибивали усе, що пов'язано з релігією і Різдвом. Радянська людина мала вірити тільки в компартію. Коли більшовики захопили владу, Різдво та Новий рік одразу потрапили під заборону. Мовляв, негоже пролетарям свята капіталістів відзначати. Але найбільше дісталося головному різдвяному символу – ялинці. Уявіть, людям погрожували розправою, якщо знайдуть у когось прикрашене деревце. А у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Сталін запроваджує жорстку богоборчу кампанію. Для трудящих скасовують вихідні на релігійні свята. Починається справжня антирелігійна вакханалія. У кожній школі з'являється плакат «Пахнущих ладаном елок не надо нам». Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку. У садки приходять піонери і пояснюють малюкам, що Різдво і ялинка – це зло, і читають антиріздвяні вірші. Один із найпопулярніших у той час поета-авангардиста Олександра Введенського. «Мы с тобой враги попам, Рождества не надо нам». У дитячих журналах дітям пропонують нові ігри – «Безбожний поход» чи «Безбожний автомат», де за правилами потрібно кидати м'ячі у мішені, які зображують церкви чи священників. На кожному підприємстві з'являються безбожні цехи, а в робочих клубах при заводах у святвечір влаштовували антирелігійні лотереї і конкурс на кращого безбожника. Трудящих примушують підписувати заяви про відступ від релігії, а за відмову позбавляють житла і карток на хліб та одяг. Я вже не кажу про масове знищення церков та примусову здачу ікон. Пам'ятаєте, як раніше в школах змушували приносити макулатуру? Щось схоже на цю процедуру відбувалося у тридцятих роках, коли публічно закликали приносити і здавати родинні ікони як непотреб. Репресували тоді і Святого Миколая. До речі, саме Миколай тоді приносив українським дітям подарунки, але його оголосили союзником попа і куркуля і заборонили.
Відміна різдвяних див тривала, лише уявіть, вісімнадцять років. вісімнадцять! Але в Україні діяв супротив. На той час головним святом для українців було саме Різдво. І в дусі нашого народу це свято було родинне і свободолюбиве. А вертепи слугували своєрідним альтернативним варіантом історії, бо в сценках з'являлися реальні персонажі з минулого. Наприклад, замість трьох царів були українські князі Ярослав Мудрий, Володимир Великий та король Данило. А також гетьман Іван Мазепа та січові стрільці. Всі вони були викреслені з підручників, але оживали у різдвяних традиціях.
Окрім ялинки, совєти намагалися заборонити також колядки та щедрівки. Але спочатку вони спробували переробити їх на радянські аналоги. Просто послухайте ці шедеври. Добрий вечір тобі, вільний пролетарю, нова радість стала, яка не бувала. Довгожданна зірка волі в жовтні засіяла, де цар був зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Ну що це за крінж, як кажуть сучасні діти? Що це за сором?
Зрозуміло, що ці радянські шедеври не приживаються. Українці продовжують вести свою підпільну боротьбу з антиріздвом. Вчать дітей давнім колядкам, носять кутю до родичів, ходять таємно до церкви на Різдво, а ялинку ставлять за міцно заштореними вікнами і зачиненими дверима. Свято стає ще більш родинним і особистим, але публічно забороненим. Радянська влада це розуміє і вирішує так: якщо свято заборонити не вдається, треба його адаптувати. Саме тоді виходить замітка тодішнього секретаря Це Ка Ка Пе Бе України, одіозного Павла Постишева у газеті «Правда». За три дні до нового тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він раптом реабілітує ялинку і закликає організувати для дітей веселе свято. Товарищ Постышев у беззаперечному тоні писав: «Следует этому неправильному осуждению елки, которая является прекрасным развлечением для детей, положить конец. Устроим хорошую советскую елку во всех городах и колхозах». Дід Мороз з'явився у наших з вами оселях таким, яким ми його звикли бачити, вісімдесят п'ять років тому, коли соратник Сталіна Павло Постишев раптом запропонував подарувати радянським дітям ялинку і дива. Але хто ж такий цей просвітник? Павло Постишев народився в Росії, в місті Іваново, у родині ткача. Він не закінчив навіть початкової школи, не кажучи вже про вищу освіту, але на хвилі революційного руху досягнув партійних висот та став другим секретарем Це Ка Компартії України. Саме його вважають ідейним батьком радянського Діда Мороза. Але в історії України він залишиться відомим з іншого приводу, як головний організатор Голодомору, штучного голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців і остаточно ліквідувати український супротив режиму.
У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього Сталін сам посилає Павла Постишева в Україну другим секретарем Це Ка Ка Пе Бе і дає йому більші повноваження, ніж мали тодішні керівники республіки. В Україні вже лютував штучний голод, та цього Москві все одно було мало. Саме Постишев наполягає, аби Україна стала зоною суцільної колективізації, а потім кидає Червону армію добивати голодних селян, що бунтували. Постишев виступав за радикальні та репресивні методи під час відбирання хлібу в українців. Саме тому його вважають одним з найжорсткіших організаторів Голодомору і ставлять поряд з Молотовим, Кагановичем і Сталіним. Ось він, поряд із вождем, палкий його прихильник і послідовник. А ось теж Постишев. На дружньому шаржі, де відомий художник Борис Єфімов зобразив його в образі Діда Мороза, нового радянського новорічного супергероя, який несе всім дітям новорічну ялинку і мішок подарунків. Милий і усміхнений Постишев напередодні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і дійсно стає супергероєм, адже дає голодним і змученим людям видовище. Вже наступного дня після замітки Постишева в усіх великих містах ес ер ес ер оперативно відкрилися ялинкові базари, де торгували не лише лісовими красунями, а й прикрасами.
Тут варто згадати віршик популярного поета, до речі, майбутнього лауреата Сталінської премії Семена Кирсанова. «И даже елка блестками слепя за время хвойной лапою задела, все вифлеемское сняла с себя, а все советское надела». Найцікавіше, що до того він встиг написати і кілька антиялинкових віршиків, але, як бачимо, швидко перевзувся.
На соціалістичній новорічній ялинці зірка дійсно вже не восьмикутна вифлеємська, а червона, п'ятикутна. Таким чином ялинку виривають із релігійного контексту. Іграшки переважно герої революції, шахтарі і космонавти. У середині тисяча дев'ятсот тридцятих років з'явилися навіть кульки з портретами товаришів Леніна і Сталіна. Але такі прикраси згодом перестали випускати, бо підвішувати на гіляці Сталіна виглядало ідеологічною диверсією. Втім, червоні зірочки та серпи з молотами залишалися ледь не до тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Першу святкову радянську ялинку Постишев проводить у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у тодішній столиці радянської України, у Харкові, в будинку Палацу піонерів. Туди запросили тисячу двісті школярів-відмінників, чиї карнавальні костюми затвердила спеціальна комісія. Насправді, те, що першу ялинку в ес ер ес ер запалюють саме у Харкові, було дуже цинічним. Адже ця область одна з найбільш постраждалих від Голодомору. По факту це були новорічні танці Постишева на кістках знищених українців.
Наступного року Постишев вже офіційно представляє на головній в ес ер ес ер кремлівській ялинці і Діда Мороза разом з методичкою, в якій заготовлений сценарій для кожного комуністичного новорічного святкування і ролі Діда Мороза в ньому. Деякі дослідники вважають, що святкувати Новий рік комуністи дозволили, аби хоч якось відволікти людей від страху перед новими масовими репресіями.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
І ми знаємо, що тридцять шостий — тридцять восьмий роки дійсно були жахливими. Вони увійшли в історію як великий сталінський терор. Більше про це ми розповідали в іншому нашому ролику.
Чим же закінчилася історія творця Діда Мороза? Медаль, орден, премія, можливо, путівка в санаторій? Ні. Через три роки після цього новорічного тріумфу Павла Постишева оголосили ворогом народу і розстріляли. Але давайте повернемось до Діда Мороза, бо це насправді найцікавіше. Де ж Павло Постишев знайшов цей образ для свого героя, якого він так сильно піарив в Радянському Союзі?
Зважаючи на відсутність навіть початкової освіти, скоріше за все, Постишев не дуже розбирався в міфології давньослов'янських племен, бо навряд чи він зробив би головним новорічним супергероєм велетенського злого діда, який виморожував людей разом із худобою та всіма їхніми припасами. На початку дев'ятнадцятого століття в українських селах дітей лякали крижаним велетнем у сніговій шубі. Неслухняних він нібито саджав до свого лантуха і ніс вовкам. Тому в ніч проти Різдва, коли за переказами з лісу мав з'явитися старий, малі сиділи нишком-тишком, аби їх не викрав злий дід. Називали цього діда по-різному – тріскун, студенець, карачун, зимник і, звичайно, Мороз. В українській демонології Мороза малювали як крижану потвору, яка тільки й чекала нашкодити людям і їхньому господарству. Колись дуже давно, ще у часи поганства, аби задобрити Мороза, у найлютіші зими люди відправляли цнотливих дівчат до лісу. Якщо на ранок знаходили красуню замерзлою і бажано покритою інеєм чи снігом, вважалося, що скоро Мороз відступить. Радянський Дід Мороз прямого стосунку, звісно, до язичницьких божеств не має. Скоріш за все, Постишев взяв цей образ з російської казки «Мороз Іванович», яку ще в імперській Росії у тисяча вісімсот тридцять восьмому році написав Володимир Одоєвський з виховною метою, аби діти добре працювали. У ній розповідається про двох дівчаток. Одна з них рукодільниця впустила у колодязь відро. Коли дівчинка спустилася за ним, то побачила там Мороза Івановича і його льодовий дім. Дідуган обіцяє відпустити дівчинку додому, лише якщо вона йому три дні добре служитиме.
За це він винагороджує працьовиту дівчинку золотом. Ця казка дуже прижилася і сподобалася людям, тому ще до революції на ялинках у великих містах став з'являтися костюмований персонаж Дід Мороз, який не мав нічого спільного з релігією чи Різдвом. Та радянська влада заборонила навіть і цього першого Діда Мороза, можливо, через візуальну схожість зі Святим Миколаєм. І так було аж до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, поки російського казкового персонажа не віднайшов і не реабілітував товариш Постишев.
Реформа з поверненням Діда Мороза насправді ще більше віддалила Радянський Союз від усього цивілізованого світу, де, як і в Україні, все ж таки всі чекали на Святого Миколая. Тож розберемось, ким насправді був Святий Миколай і чому він кладе українським дітям подарунки вночі під подушку.
Святий Миколай, на відміну від Діда Мороза, це не міфічна і не казкова, а цілком реальна особистість. Він народився приблизно у двісті сімдесятому році в Лікії, нині це територія сучасної Туреччини. Ось цей тривимірний портрет Святого Миколая називають найбільш реалістичним і точним. Його створила група науковців з лабораторії лицьової анатомії при університеті Ліверпуля імені Джона Мура. За їхніми даними, у чудотворця були карі очі, випнуті вилиці та підборіддя. Він мав зріст близько ста шістдесяти восьми сантиметрів. Також вчені припускають, що він був вегетаріанцем. Його батьки були дуже багатими, але вони довго не могли мати дітей і вимолили для себе сина. Дитинство Миколай провів у розкоші і багатстві. Під час епідемії він втрачає своїх батьків і рано стає сиротою. Маючи величезні статки, він міг жити заможно і безтурботно, але він продає маєток, роздає бідним усі кошти, а сам відправляється мандрувати по світу, проповідуючи християнство. Миколай за своє життя прославився своїми добрими справами і численними чудесами, за що його і називають чудотворцем. Відома легенда, за якою Миколай допоміг бідному батькові видати своїх дочок заміж, адже раніше дівчата без приданого не були завидними нареченими. Ночами святий підкидав через вікно в їхні кімнати мішечки із золотом, завдяки чому дівчата змогли знайти щастя в заміжжі. Також святий Миколай приносив у будинки знедолених теплі речі, іграшки і їжу. Причому він був дуже скромним, не бажав розголосу і виконував чесноти завжди таємно, під покривом ночі, щоб його ніхто не впізнав. Одного разу городяни побачили, як Миколай кладе подарунки, і тоді вони зрозуміли, хто це робив і рятував багатьох бідняків. Після смерті Миколая канонізували як святого, а в пам'ять про його добрі справи люди й самі почали підкладати вночі під подушки близьким і дітям солодощі або подарунки з побажанням доброї ночі і солодких снів. Адже добро повинно бути скромним і творитися непомітно.
Історія шанування Святого Миколая налічує в Україні вже понад тисячу років. Ви лише уявіть, що за вісімсот років до появи радянського Діда Мороза у Києві на Аскольдовій могилі вже була збудована церква Святого Миколая, а українці вже шанували святого і співали «Ой, хто-хто Миколая любить». Ця колядка належить до найдавніших зразків української поезії. На інших мовах його називають ще Клаусом, Міклосом, Мікулашем та Ніколасом, а голландці називали його Сінтаклас, який потім вже в англійському звучанні став Санта-Клаусом. Та чи правда, що Санта-Клаус – це теж Святий Миколай? Дійсно, все так і є. Святий Миколай став прообразом різдвяного Санта-Клауса. Голландські колоністи, заснувавши в Америці Новий Амстердам, це майбутній Нью-Йорк, завезли на континент традицію дарувати дітям від Святого Миколая подарунки на Різдво. А у тисяча вісімсот двадцять третьому році американський письменник Кларк Мур написав вірша «Ніч перед Різдвом», відомий також як «Візит Святого Миколая». Це вже у Мура з'являється сьогодні всім знайомий образ Миколая Санта-Клауса, дідуся, який розвозив подарунки у санях, які везуть олені. Трохи пізніше відомий американський художник Томас Наст довершив нову легенду, помістивши Миколая Санту на Північний полюс і придумавши книгу, у яку Санта-Клаус записує добрі та погані вчинки дітей. А вже сучасний образ Санта-Клауса у червоному вбранні з білим хутром з'явився у тридцяті роки у рекламі Кока-Коли. В будь-якому випадку тільки від нас залежить, які герої стають традицією, а які забуваються. Після розпаду Радянського Союзу образ Діда Мороза розвалюється. У Хорватії його замінили на різдвяного діда, у Словенії повернулися традиційні словенські дарувальники Святий Миколай і Божичок. У Болгарії теж відродили власного персонажа Дядо Коледа, він же Святий Миколай. У Польщі російський Дід Мороз ніколи не набув популярності. Після падіння радянського режиму він повністю зник з польських земель. Традиційно зимовим персонажем тут залишається Святий Миколай.
А в Україні і досі в батьківських групах, в садочках проходять опитування, хто має прийти до дітей на новорічні свята – Святий Миколай чи Дід Мороз. Я знаю, як важко відмовитись від традицій. Наприклад, до мене так само приходив Дід Мороз, тому що колись Дід Мороз приходив до моїх батьків. Ми передаємо те, що є для нас близьким, але чи дійсно воно є близьким? Чи ми просто не знаємо реальної історії? Не забувайте писати в коментарях теми, які вам цікаво побачити в нашому проєкті. І ми обов'язково знімемо про це епізод реальної історії.